Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Склад команди ДТЕК, номер п'ять, Волковський Вадим, номер двадцять один, Гриневич Володимир, одинадцятий, Калила Ярослав, номер дев'ятий, Шабанов Олег, без номера Горш Тимофій та
Атланта в тих двох матчах, які ще залишаються у одного з лідерів дивізіону бронз. А тим часом забиває ДТЕК. сімнадцятий автогол. Загребельний Станіслав з рахунком один три. Дві поразки поспіль у ДТЕК. Шевроле у свою чергу не програє. Простріл. Немає удару. Можливо, зараз так відбувається удар. Три хвилини ще грати залишається у першому таймі. Тут Шабанов невдало зупиняє м'яч. Якби краще зробив це, міг би на побачення вивалюватися, але забиває таки ДТЕК у цій атаці.
Пишете, блядь, ну я, ну, я прочитал Владислав.
<laughs> Тут п'ять букв. Так, а тим часом забиває і Шевроле один гол у відповідь. Але фактично в наступній же атаці Роєнов один гол відігрує. І знову відставання в один гол. І зараз іще один момент. Пробиває Усен. І все. На цьому перший тайм завершено. два один. ДТЕК попереду.
І зараз максимально цікаво, як далі будуть розгортатися події. Звісно, психологічна перевага на боці Шевроле, який забиває ще один гол. Красивий гол забиває Усенко. три два. Шевроле відставатиме, маючи ще два поєдинки до завершення нинішньої кампанії. А зараз момент і відповідає своїм голом DTEK. І Марченко вперед кидає, Шабанов перериває цей пас, але підбір за Усенком. Усенко, який потужний удар під поперечину. Удар, з яким легко впорався голкіпер. А зараз момент у Гриневича, поперечина. Кутовий виконуватиме сьомий номер. Скидка на Молчанова. І який гол забиває Молчанов! З лівої гармата просто фантастична. Роянов не дозволяє себе обіграти один в один. Буде відкладений фол. Можливо, навіть жовта. А зараз момент. Роянов міг все вирішувати у цьому матчі. Працює просто на виніс, нічого особливо не вигадуючи. В принципі, за рахунку п'ять три Шевроле може собі це дозволити. Команда поступалася нуль два, але в підсумку є близькою до здобуття вольової перемоги. Дуже важливої в контексті ситуації в турнірній таблиці. І так, Шевроле перемагає з рахунком п'ять три.
До нас е, підійшов Матвієнко Євгеній, гравець команди «Шевроле». Е, Вітаю вас з перемогою.
Дякую.
Е, Що можете сказати по сьогоднішньому матчу?
Ой, скажу, що трохи жим-жимно було спочатку. А, вирішили спробувати нову тактику, випустити другу четвірку першою. Не знаю, з чим це пов'язано, але навряд чи спрацювало. Як бачили, перша четвірка довго запрягала. Ми прямо сиділи, не знали, що це буде. Хлопці відмовлялися бігати, але ну, переломили це добре. Повезло, що збір у противника ніякий.
Думаю, так.
Да, така е, вольова перемога. Можливо, могли б когось відзначити індивідуально, чи вся команда старалась.
Як, як завжди, Усенко зі своїми ударами — це щось. А, ну і Валера. Валерчик наш поклав з лівої, дуже гарний. Ну, а так в цілому всі, я думаю, старались, як завжди, але хтось краще, хтось гірше. А, Стаса Загребельного дуже вітаю з вступом до клубу автоголів.
<laughs> Я думаю, він буде вам вдячний за це привітання. А з приводу суперників е- скажете?
Дуже збалансована, прикольна команда. Ну, типу, грають класно, а, ну, мабуть, збір, збір порішав.
Так.
Це один із небагатьох супротивників, які добре грають в обороні, я б відзначив.
А які плани на майбутнє? Чи ви так сьогоднішнім днем живете?
В плані на майбутнє дочекатися, доки Атлант втратить очки і вийти на перше місце.
Ну, бажаю вам успіхів і перемог надалі. Все, гарного дня. Е, з нами гравець е, команди DTEK Олег Шабанов. Е, вітаю. М, Що скажете по грі? Перемагали, але щось пішло не так далі.
Ну, нічого, трохи сьогодні нас не вистачило. Збір був шість, взагалі чекали, що буде п'ять, но хоч одна замі- заміна була, я думаю, що з такою командою, як «Chevrolet», дякую парням, дуже гарна команда, у них гарний збір, то ми з таким збіром зіграли, ну, достойно, я думаю. Сьогодні, ну, хоч щось виходило, забили три м'ячі, правда, пропустили більше, але у них такі шальні залітали, що, ну, це просто...
То втома, так, е, зіграла свої, свою роль.
Ну, мабуть, мабуть, і плюс, що ми на початку першого, другого тайму пропустили два м'ячі поспіль. Ну, да, а далі вже трохи не вистачило.
Ну, е, це таке. А які плани на майбутнє, як будете боротись з цим, е, зі збором, будете запрошувати нових гравців чи як? Чи сьогодні просто так не пощастило, що такий малий збір?
Ну, це не сьогодні, це вже так, мабуть, місяць у нас такий збір поганий, бо у нас багато людей зараз були у відрядженнях. З наступного тижня всі повертаються в Kiev, майже всі. І тому я думаю, що ті ігри, що залишились, ми всі маємо вигравати. І може десь там заціпимось за якусь там бронзову медаль, нагороду. От. Тому я думаю, що нас, ну, наступна субота у нас буде гарний збір. Ну, може, не по кількості, а по якості гравців так точно буде.
Тобто анонсуєте, що буде бій все-таки. Вже далі будете вже на- нав'язувати боротьбу серйозно таку.
Ну, звісно, далі тільки перемоги.
Ну супер, б- бажаю вам успіху тоді, перемог надалі. Гарного дня!